Всім привіт! Сьогодні ми дуже швидко все робимо, щоб успіти. Коротше, я запустила повну версію, як, ну як сказати, як отримати всі речі. І вона, значить, пролайкана. Пролайкана, от на неї один лайк є. І тут у нас коментарі, вони не відкриті чогось. А я їх вроде би відкривала. Фух, ладно. Значить, вот як виглядає аватарочка. Вот. Ну, така вот просто дівчинка з шляпкою. Вот так виглядає аватарка. Вот. І ви можете получити абсолютно безплатно. <laughs> Абсолютно безплатно. Зараз я порахую. 4, 5, 6. Ні, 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 не 6 навіть. Чого 6? Чекайте. 6. Коротше, тут показано, як отримати безплатно 8 вещей в цьому відео. Як отримати безплатно 8 речей. Я її зараз лайкну.
Ну і
Вот, вона лайкана. А що то мені тут не соображає? Ну, коротше, вот як виглядає аватарочка. Обязательно продивіться це відео, щоб подивитися, як отримати безплатно 8 речей. Як отримати безплатне волосся, як отримати безплатні наушники, крилишки і багато класної одежки. Обязательно дивіться це відео. Муа, муа, мої зайченята. Жду від вас лайків за це відео. Надеюсь, я вам чимось поможу цим відео. І ще раз я вам навіть підкрашу вот це відео. Вот воно. Да, вот таке вот відео. Ну, всім пока-пока. Надеюсь, ви все зрозуміли, де дивитися, як отримати безплатні речі.